Перед початком роботи районної сесії проводиться велика підготовча робота, зокрема засідання постійних районних комісій. Уже відбулось засідання комісії з питань молодіжної політики та спорту, відбулось спільне засідання двох комісій з питань реалізації державної регуляторної політики малого і середнього бізнесу та інвестицій і комісії з питань захисту прав людини, законності та правопорядку.
Ми розглядаємо ряд тих питань, які, ну, по-перше, є у плані роботи районної ради, і інші ті, які виникають у зв'язку із тим, що, так як ви сказали, є певні періоди. От літній період, він характеризується в тому числі і оздоровленням, от, і ті, які виникають по ходу життєдіяльності району, скажімо так. От, те, що ви заакцентували, ну, традиційно ми кожного року слухаємо звіт відділу у справах сім'ї, молоді і спорту, і так само відділу освіти, що стосується літнього оздоровлення, тобто це кількість дітей в районі, які оздоровилися, які оздоровилися, скажімо так, повноцінно і які оздоровилися у пришкільних таборах. Відповідно, питаємо якість цього оздоровлення, відповідно, подають нам, скільки коштів витрачено на це. Єдине, що хочу сказати, що з року в рік піднімають питання депутати районної ради і правильно піднімають, що перебування дітей у пришкільних таборах не є оздоровленням дітей. Це питання ми неодноразово розглядали. Ми приймали свого часу звернення на одній із сесій районної ради до вищого керівництва держави, щоби відмінив оце, цю постанову, яка казала про те, що треба оздоровити п'ятдесят один відсоток дітей. Були різні пропозиції, кажуть, що краще було б ці кошти спрямувати на пільгові категорії дітей для повноцінного оздоровлення у стаціонарних таборах. Я думаю, що, можливо, ми і на цій сесії, яка буде двадцять сьомого червня, можливо, на комісіях будуть пропозиції знову, оскільки десь керівництво держави змінено, знову звернутися із такою пропозицією, щоб не рахувати, можливо, не відмінити повністю, а не вважати перебування дітей у пришкільних таборах літнім оздоровленням дітей. Центр первинної медико-санітарної допомоги, він вже неодноразово це питання розглядалось на сесії районної ради. Було прийнято закон про медичну реформу. Єдине, є трошки невідповідності, оскільки в законі передбачено, що медична реформа проводиться у чотирьох пілотних областях, а міністерство своїм наказом зобов'язує впровадити це на всій території України. Не готовий я сьогодні сказати, чи знайде воно підтримку у сесійній залі, оскільки ми будемо все ж таки звертати увагу на рішення профільної комісії по медицині. Нехай медики скажуть свою думку. От, в окремих районах він створений. От, єдине, з, так як нам кажуть, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року вже буде йти фінансування на цей центр, тобто фінансування на медицину вже буде розділено. До цього часу фінансування йде так, як воно було у попередні роки. На розгляд депутатів і з урахуванням рішення профільної комісії, оскільки це медичне, медичне питання, медична комісія. Запропонують, щоб все ж таки створити його. Цей центр, він передбачає розділення, якби ця взагалі реформа передбачає розділення на первинну медико-санітарну допомогу, тобто це та, яка є найближче до людей, і вторинну це є центральна районна лікарня.
Перш за все, на комісіях розглядаються та проробляються ті питання, які виносяться на розгляд чергової двадцять четвертої сесії Тисменицької районної ради, яка має відбутися двадцять сьомого червня, а це тринадцять питань різнопланового характеру, внесення змін до районного бюджету, про ряд програм, які діють в Тисменицькому районі, а це програма соціально-економічного та культурного розвитку Тисменицького району на цей дві тисячі чотирнадцятий рік, цільова програма запобігання і протидія корупції на дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий роки. Оскільки почались літні вакації в школах, то розглядається питання про організацію відпочинку та оздоровлення дітей влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Включені питання медицини, культури, земельні питання.